Ахметов звільнив Йовічевича? Що взагалі відбувається? Сага закінчилась. Сергій Ребров – новий головний тренер збірної України. А Мірча Луческу може очолити клуб Кріштіану Роналду. Що? Мої вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка гайда. Трансфери. Як же я сумував за цією фразою. Сьогодні їх буде купа. Лаціо зацікавився центральним захисником Руха Богданом Слюбиком, повідомляє Футбол 24. 19-річний українець привернув увагу італійського клубу своєю грою в юнацькій лізі УЄФА. Відзначається, що до Слюбика придивлявся навіть головний тренер команди серії А Мауріціо Сарі. Окрім центрбека Ігоря Курила, Карпати виявляють інтерес до ще одного гравця Металіста 1925. Як повідомляє Спортивка, львів'яни мають намір підписати півзахисника Ростислава Русина, який став найрезультативнішим гравцем харків'ян у цьому сезоні. На його рахунку 4 плюс 6 за системою гол плюс пас. Орендований у Зорі форвард Чорноморця Даниїл Алефіренко повертається в луганський клуб, повідомляє ТаТоТаке. Проте вже влітку він може змінити клуб, бо ним предметно цікавиться принаймні один із бельгійських клубів. Водночас оренда футболіста Олександрії Артура Авагімяна, ймовірно, буде продовжена на наступний сезон. Центрбек угорського Фехервара Артем Шабанов може повернутися в УПЛ. За даними Спортарена, у підписанні 31-річного футболіста зацікавлене Полісся, яке цього сезону виграло першу лігу. Нагадаємо, що Шабанова було переведено в дубль Фегервара. Шахтар найближчим часом оформить повноцінний викуп правого захисника Лукаса Тейлора, який належить ПАОК. Все через виконання певних умов в орендному договорі, які, власне, Тейлор виконав. Чотири клуби серії А зацікавлені у трансфері форварда Дніпра 1 Артема Довбика, повідомляє Туто Спорт. Це Торіно, Удінезе, Салернітана та Болонья. Трансфер оцінюється у мінімум 13 мільйонів євро. Туто Спорт реально без жартів кожні 3 місяці робить новину про Довбика, нагадує клубам про його існування. А я ж поки, друзі, нагадаю, що за 2 дні фінал Ліги Чемпіонів. Тож дивимось і робимо свої прогнози. А про атмосферу подбає Фавбет. Бери участь в акції «Рятуємо твій чемпіонський фінал». Отримай шанс виграти до 300 тисяч гривень на ігровий рахунок. А ще класні подарунки, які зроблять твій перегляд фіналу ЛЧ ще приємнішим. Дивись фінал ЛЧ разом із друзями, а про атмосферу подбає Фавбет. Всі деталі за посиланням в закріпленому коменті під цим відео. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу минулого тижня отримав пропозицію очолити саудівський Аль-Наср, за який виступає Кріштіану Роналду. Про це свідчить Дічі Спорт. За даними джерела, клуб вважав румуна дуже досвідченим фахівцем, однак зазначається, що Луческу навряд чи погодиться з огляду на погодні умови в Україні та перебування далеко від дому. І, безумовно, головний Трансфер українського футболу цього року вже оформлений. Мова про Сергія Реброва, який став коучем збірної України. Контракт підписано до 2026 року. У його штаб увійшли Вісенте Гомес, Альберто Босх, Унай Мельгоса, Гліб Платов та Рустам Худжамов. Потужний головний тренер, потужні помічники, то не можна радувати. Головне, як на мене сказати, тут це те, що слід подякувати Станіславичу за те, що в такий складний час для українського футболу згодився очолити головну команду країни. Найкращий український тренер сьогочасності очолює головну команду країни. Думаю, з тим складно не погодитись, але це топ. А ось наступна інформація, вона насправді поставила в ступор. Бо про Реброва ми, в принципі, і так вже півроку фактично все знали. Президент Шахтаря Рінат Ахметов вирішив припинити співпрацю з тренерським штабом Ігоря Йовічевича, повідомляє ТаТоТаке. В якості можливої заміни 49-річному хорвату розглядаються кілька європейських фахівців та коуч Зорі Патрік Ван Леувен. І це справді повна дичина. Йовічевич, який кризовий Шахтар втримав на плаву, зробив чемпіоном, при ньому фактично Мудрик, купа іншої молоді засіяли новими фарбами. Яке звільнення? Якщо це не качка від ТаТоТаке, то я буду вкрай здивований і, можливо, навіть обурений таким рішенням. Бо Йовічевич, як не крути, дуже багато зробив для того, щоб Шахтар цього сезону досяг того, чого досяг. Дуже дивно, і, друзі, пишіть в коментарі, чи здивувало то вас. Цікаво почути ваші думки, а також хочеться побачити купу ваших вподобаєчок під цим відео, якщо воно вам, друзі, сподобалось. Макс Коляда, канал Трибуна, дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.